Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер тисяча п'ятдесят дев'ять, не виконуючи побудови, отже, без побудови графіка. Знайдіть нулі функцій. Нулі функції. Функція у нас y, отже, y повинен бути рівний нулю. Перше завдання. Y дорівнює два ікс мінус шість. Замість y у нашу формулу, у нашу функцію підставляємо нуль. нуль дорівнює два ікс мінус шість. Переносимо два ікс в протилежну частину з протилежним знаком. Мінус два ікс дорівнює мінус шість. Щоб знайти х, невідомий множник, нам треба добуток мінус шість поділити на відомий множник. Ділимо два від'ємні числа. При діленні від'ємних чисел отримуємо число додатне. шість поділити на два – три. Отже, нуль нашої функції х рівне трьом. Друге. Y дорівнює одна друга х плюс вісім. Знову ж таки, ми шукаємо нулі функції. Отже, замість y підставляємо нуль. Доданок з х переносимо в ліву частину, змінивши знак. Мінус одна друга х дорівнює вісім. Щоб знайти х, треба добуток вісім поділити на відомий множник мінус одна друга. Ціле число нам треба поділити на дріб. Отже, під вісімкою для зручності можемо уявити одиничку. Ділення замінюємо на множення. І другий дріб ми повинні перевернути, записати дріб обернений. Отже, стане дріб дві перших. Бачимо, що одне число додатне, одне від'ємне. Отже, в добутку буде число від'ємне. Окремо множимо чисельники, окремо множимо знаменники. вісім на два – шістнадцять, один на один – один. Одиничку в знаменнику могли не писати. Ми знайшли нуль нашої функції. Третя функція y дорівнює сім ікс. Замість y підставляємо нуль. Добуток двох чисел мог бути рівний нулю тільки тоді, коли один з множників рівний нулю. Сімка – це не нуль. Отже, нулем може бути лише х. Х рівне нулю є нулем функції. Четверте. Y дорівнює мінус п'ять ікс. Замість y підставили нуль. І аналогічно до попереднього прикладу, добуток двох чисел може бути нулем тільки коли одне з них рівне нулю. Мінус п'ять нулю не рівне, отже, тільки х може бути рівне нулю. Завдання виконане повністю.